Всесвітній день танцю, який відзначають двадцять дев'ятого квітня, в Івано-Франківську святкували по-особливому. Вечірка в стилі диско зібрала справжніх поціновувачів танцювального мистецтва. В ресторані «Надія» вперше у місті відбувся конкурс найкращих танцівниць «Королева танцю дві тисячі десять». Кожна з учасниць готувала свій особливий номер, аби вразити журі.
Дали можливість нам показати себе і показати, що таке танець. Це є маса емоцій, харизма. Тема нашого танго – це украдене щастя, а, а саме кохання, яке можна знайти, кохання, за яке потрібно боротись, але кохання на трьох неможливо розділити.
Оцінювали конкурсанток справжні майстри цієї справи. Цю танцювальну пару називають найкрасивішою в Україні. Їхні пристрасні виступи та професіоналізм як тренерів українці спостерігали у телепроектах «Танці з зірками» і «Танцюю для тебе». Саме завдяки цим шоу, кажуть Олена Шоптенко та Дмитро Дікусар, в Україні почали відроджувати бальний танець. Свідченням цьому є і ось такі регіональні шоу. Вони прививають любов до танцювального мистецтва. Аби стати справжнім танцюристом, запевняють чемпіони, потрібно цим горіти і тренуватися, не шкодуючи себе. До франківських танцівниць вимоги жорсткі. Однак найголовніше – танець повинен приносити задоволення не лише самій конкурсантці, але й викликати емоції у глядачів.
Уважаю танцоров, которые не просто танцуют, выполняя какой-то набор движений, потому что это аэробика по большому счету, а которые эмоционально отдают э, посыл. И если я сегодня увижу людей, которые дают мне какие-то эмоции, будь то улыбка или, может, даже слеза, вот, для меня это признание самое главное. То
Что я как девушка скажу, что а, в любом танце все-таки, наверное, процентов сорок играет роль внешний вид, костюм, да, а, аккуратность, а, вот это вот подход правильный к костюму, чтобы все было идеально. Вот, безусловно, внешний вид, но не в первую очередь. Конечно, а, в первую очередь это музыкальность, музыкальность — это пластика, это уровень, потом внешний вид. Но, опять же, для меня, как для женщины, внешний вид очень важен.
Королевою танцю дві тисячі десять стала франківська танцівниця Віталія Пакалюк. Дівчина танцює вже чотирнадцять років. Каже, за допомогою танцю відкриває свій внутрішній світ та підкреслює індивідуальність.
В танці я, наприклад, можу розкрити себе, показати з другої сторони. Тобто я можу бути себе вести або впевненіше, або наоборот більше скромніше. Дуже хочеться, щоб танець як такий, тобто як свято, розповсюджувався серед народу. Тобто нам потрібні такі конкурси і чим побільше.
У Всесвітній день танцю івано-франківці потрапили на кілька годин в атмосферу краси, пристрасних, запальних та граційних рухів, модних тенденцій та чарівних мелодій.